Він коли ходив е, із дому до цієї школи, в той же час там жив преподобно священномученик, пресвітер Єрмолай, який кожного дня бачив, як е, святий Пантелеймон проходить повз його дому. І одного разу він вийшов йому на зустріч і заговорив з ним. Він запросив його до себе додому і почав розпитувати, де він живе і хто він. Він сказав, що батько язичник, мати християнка, але мати померла. І тоді священномученик, пресвітер від провидіння Божого, він його запитав: а тобі яка віра до вподоби, язичництво або християнство? Він відповів: звичайно, християнство, тому що мама мене наставляла, але батько, він сильніший зараз, і тому він мене віддав до язичників. І тоді він почав наставляти, розповідати більше про християнську віру. І ось одного разу після такої розповіді святий повертався додому і побачив на узбіччі дороги мертвого хлопчика, а біля нього була єхидна, тобто різновид гадюки. І тоді дуже стало жалко святому Пантелеймону цього хлопчика, і він змолився до Господа Бога нашого Ісуса Христа із проханням, щоби той зцілив його, воскресив його. І він дав обітницю, що якщо він його зцілить, якщо почує його молитву, то він відразу ж прийме християнство. І сталося диво, хлопчик ожив, а гадюка ця розлетілася на частини. І він відразу повернувся до святого Єрмолая і прийняв хрещення. Далі вже, по його вже, по, по святому Пантелеймону вже розмовах, батько почав також звертати увагу на християнство. Тобто він вже почав наставляти. Якщо спочатку його наставляли, то далі вже він почав наставляти інших. І серед них був його батько Євстратій, Євсторгій. І е, так сталося, що привели до Пантелеймона сліпого, і він його зцілив. І якщо зцілив тілесний недуг у сліпого, то батько зцілився духовно. У нього відкрились духовні, духовні очі, і він також прийняв християнство. Але невдовзі і батько його помер. Він залишився один, йому в спадок дісталося дуже великий маєток, він був дуже багатий. Але відразу же святий Пантелеймон розпродав все своє, весь свій маєток, розпустив всіх своїх слуг, а всі гроші, які він виручив, він роздав бідним та нужденним. І він почав працювати, добросовісно працювати і лікувати. Він був лікарем. І в основному він лікував призиванням ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Дуже швидко слава ця розповсюдилась по всій окрузі, і всі люди, які чули про нього, всі намагалися піти до нього. І ми, дорогі браття та сестри, якщо ми дізнаємося, що у нас з'явився лікар, добрий лікар, а він іще й віруючий, то ми також, напевно, виберемо такого і підемо в першу чергу до такого лікаря. Але це не сподобалось іншим, які почали заздрити святому, тому що він у них забрав весь свій заробіток. І ось вони, оця заздрість спонукала їх до того, що вони пішли до римського імператора і почали на нього доносити, що він відвідує в'язниці, допомагає бідним християнам і що він сам християнин. Дуже розлютився Максиміан, він визвав його до себе і сказав: спростуй ці чутки, принеси жертву ідолам. Але святий Пантелеймон твердо тримався своєї віри, він не зрадив. І за це його було відправлено на жорстокі тортури. Його прив'язали до дерева і залізними когтями здирали з нього шкіру, опалювали свічками його тіло, розтягували на колесі і навіть хотіли кинути в олово, в казан з оловом, але сталося диво, і олово застигло, не причинивши вріда. Святий Пантелеймон молився Господу Богу, щоб він дав сили перенести всі ці страждання. І він почув голос з небес: «Не бійся, я з тобою». І це придавало йому ще більших сил. Потім його захотіли втопити, кинули в море, прив'язавши великий камінь до його шиї. Але і тут сталося диво, камінь почав плавати по воді, ніби сухий лист, а поруч із ним і святий Пантелеймон. Потім його витягли і по приказу імператора відвели в арену, в цирк, де випустили йому диких звірів. Але замість того, щоб звірі його розтерзали, вони навпаки припали до його ніг, почали лизати і почали ластитись до, до нього, не причиняючи йому ніякої шкоди. Люди, які сиділи і це все бачили, вскакували зі своїх місць і говорили: «Великий Бог християнський!» Скільки в той час увірувало в Господа. За це правитель наказав рубити всіх мечем, вбивати їх всіх. І також наказав порубати, посікти навіть тварин. Уявляєте, навіть тварини і ті понесли мученическу смерть за, за, за віру, за Господа. Потім його при, було е, такий наказ, щоб йому відрубали голову. Його відвели на місце казні, прив'язали до маслини Святий почав молитися, але це не сподобалось одному із воїнів, він намахнувся і хотів відрубати йому відразу ж голову. Але і тут сталося диво, меч став м'який, ніби воск, і він не зашкодив святому. А із неба він почув знову голос, який призивав його до Царства Небесного. Почувши цей голос, воїни впали навколішки в страсі перед ним. Вони почали просити в нього прощення. Але святий, звичайно, він їх простив. І молився він тоді не за себе, а саме за своїх ворогів, за оцих воїнів, за всіх, хто йому причиняв шкоди. І коли воїни відмовились його вбивати, вони сказали: ми не будемо цього робити. Він сказав: ви повинні, якщо хочете мати зі мною частину в Царстві Небеснім, ви повинні виконати ваш наказ. Воїни встали, вони прощалися з ним ніби з рідним братом. Уявіть собі таку картину. І потім, коли все ж таки відрубали йому голову, із його рани замість крові потекло молоко, як свідчення чистоти цього святого, а маслини вкрилися відразу плодами. Було таке повеління їм, щоб вони зрубали цю маслину і е, спалили, і тіло також придали вогню. Але і тут сталося диво, вогонь не зачепив святого, не нашкодив йому. А праведні християни, які були завжди поруч із ним, вони взяли це тіло і поховали. Зараз частинки мощей святого Пантелеймона знаходяться у багатьох храмах. Ми дуже часто воздаємо, молимось до нього о зціленні наших хвороб, душевних і тілесних. Якщо брати його життя, то ми можемо дуже багато взяти і для себе. Воно актуально і зараз, хоча пройшло більше тисячі сімсот років. Ну, перше, що хочеться сказати і провести які паралелі, це те, що він народився в сім'ї, де батько був невіруючий, а мати віруюча. Як часто у нас також так происходить, на жаль. І саме мати, вона перша почала його наставляти в вірі. І у нас також саме мама перша починає молитися за своє чадо. А ви знаєте, що материнська молитва, вона найсильніша. Вона і небеса содрогає, і з дна морського дістане. І саме материнська любов, материнські молитви, вони посіяли то зерно істини, яке дало потім плод. І святий Пантелеймон став християнином. А далі вже і тут як і материнська молитва, так і молитва бабусів наших, бабушки, тому що це також матері. І вони моляться. Якщо ми згадаємо своє дитинство, то хто вперше привів нас до храму? Це була або мама, або бабуся в більшості із нас. І ми це пам'ятаємо все своє життя.
А потім вже ми, от святий Пантелеймон, вже як чадо, вже він своїм власним прикладом почав приводити до Бога. І він привів, ну, вірніше сказати, Господь через нього привів до себе його батька, язичника Євсторгія. І як часто і у нас, дорогі браття та сестри, відбувається так, таке ж саме, коли вже діти приводять дорослих батьків, своїх рідних, знайомих до храму, до, до Бога. Також можна е, провести паралелі, це те, що святому Пантелеймону зустрівся святий пресвітер Єрмолай. І в нашому житті, браття та сестри, дуже важливо зустріти і нашого такого духівника, який би нас направляв в християнській вірі. Тому що Єрмолай був духовним отцем для святого Пантелеймона. Якщо продовжувати далі, то ми можемо також взяти приклад від того, як віддавався своєму, своїй улюбленій справі святий Пантелеймон. Він був лікарем. Він, не жаліючи своїх сил, працював на благо другим людям. Він всіх любив, він допомагав, допомагав безкорисливо. Також і нам, дорогі браття та сестри, у нас у кожного є своя професія, хтось вчитель, хтось медик, хтось працює в сільському господарстві, водій, неважливо де, у кого є послушання при храмах, при всьому. Ми повинні, там, де ми призвані, ми повинні з совістю виконувати все те, всі ті наші обов'язки, які на нас покладають. Якщо начальство, то якщо ми підлеглі, то слухати начальство, якщо начальство, то мудро керувати і радіти, і благодарити Господа Бога, що ми маємо з вами змогу працювати, ми маємо з вами змогу приходити до храму, молитися. І найголовніше – це любити друг друга, допомагати друг другу. Ось це також, це ми поки тут живі, ми повинні це все робити для того, щоб собі заробити, сподіваюсь, на Царство Небесне. І останнє, що хочу сказати, це те, як святий великомученик і цілитель Пантелеймон, як, яка в нього була віра. Він твердо стояв в своїй вірі. І ми, дорогі браття та сестри, також повинні слідувати цьому прикладу. Твердо стояти в вірі. І як говориться в Священному Писанні, хто претерпить до кінця, той спасеться. Отож, дорогі браття та сестри, нехай молитвами святого великомученика і цілителя Пантелеймона ми отримуємо Ізлічення від всіх наших хвороб, всіх наших недуг тілесних і духовних. А благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма нами. Амінь.